Будівне обґрунтування, а там написано 41 метр і нічим абсолютно не обґрунтоване, хоча в попередніх, значить, описах наукових, що це історична спадщина, що це буферна зона пам'ятки ЮНЕСКО, що це археологічна зона пам'ятки археології національного значення Град Ярослав і так далі, багато-багато, а потім хоп, ця цифра виникає, 41 метр. Нічим не підґрунтовано.
41 метр — це скільки поверхів виходить?
Ну, порахуйте.
8, да, десь 8.
Зараз важко говорити поверхи, тому що краще говорити в відмітках. Тому що можуть написати 3 поверха, а кожен поверх по 8 метрів буде.
Угу. Ага.
І порахуйте, яка це буде висота. Тому я про поверхи намагаюся не говорити. Тому тут має бути чітка позиція. І от позиція саме, я думаю, вирішення – це орган охорони пам'яток, заповідник має бути. В тому числі. Це не говорить, що він буде одноособовий. Це має бути в тому числі. Тому що працювати
А від кого залежить це рішення? Що
від Верховної Ради, це поправка вноситься в закон.
вони ніколи цього не зроблять.
Я не можу коментувати, що зробить Верховна Рада, але на цьому ми зараз настоїмо. Зараз готується новий закон про охорону, про збереження культурної спадщини, і про це говорив неодноразово віце-прем'єр. Існує зараз експертна група, яка працює над цим законом. І ми вже попередньо обговорювали ці нормативи, що були внесені. Вони ще не всі сприймаються всіма експертами, але на них треба настоювати, тому що це є одне із вимог ЮНЕСКО.
Можна з вами підійти?